Cinema Camp двадцять п'ятнадцять, місце проведення Шепільська база. Цікаві лекції від відомих спікерів. Ми м- хотіли максимально сконцентруватися на завданні у форматі workshop. В один з днів зйомки тримали в історичному місті Львів. В Україні це вперше, тому ми надіємося, що цей Cinema Camp слугуватиме початком для наступних подібних заходів.
Створюй, щоб змінювати. Саме під таким гаслом з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте серпня дві тисячі п'ятнадцятого року пройшов унікальний кінотабір Cinema Camp Upgrade. Протягом цих чотирьох днів, е, молоді, творчі, талановиті люди були учасниками цієї дійсно творчої майстерні, де разом ми творили, де разом ми вчились, е, опановували основи драматургії, режисури, монтажу. І ми ставили перед собою ціль, щоб разом ми, окрім того, що маючи професійні якісні навички, ми несли змістовне відео і створювали, щоб змінювати. Cinema Camp Upgrade – це тільки початок нового творіння, нового, нових ідей, нового руху, які будуть змінювати сьогодні, завтра наш світ. Тому до зустрічі на Cinema Camp Upgrade у дві тисячі шістнадцятому році.